Далі перейдемо до фактично топ-теми, яка напередодні ну просто таки сколихнула всі соцмережі. Всі про це писали напередодні ввечері. І зараз про це теж говоримо. Йшлося про те, що нібито у кабінеті саме Залужного знайшли підслужку. І ось у місці дислокації головнокомандувача Збройних сил України під час перевірки натрапили на шпигунський пристрій. Це підтвердили з СБУ. Саме про це і там написали. У відомстві відзначають, що засіб для прослуховування знайшли в одному із приміщень, яке могло в майбутньому використовуватись саме Валерієм Залужним для роботи. Слідчі вже відкрили кримінальне провадження і з'ясовують коло причетних осіб.
Тут якби ми абсолютно розуміємо історію, що ворог буде намагатися всіма силами дізнатися інформацію, підслухати наших топ-осіб. Ну а Валерій Залужний – це 100% такий великий ворог для Росії. І, звісно, вони хочуть знати усі тактичні плани, які є в української армії. Те, що їх намагаються прислухати, це зрозуміло. Те, що намагаються десь підсунути людей своїх, які зможуть це зробити або встановити ось ці так звані жучки, це теж абсолютно зрозуміло і, я думаю, мало кого дивує. Інша історія, яка лякає, що ці пристрої такі були знайдені. Причому вже з'явилася нова інформація про те, що ці пристрої виявили в двох кабінетах, один з якими користується безпосередньо Залужний та в його помічника Костянтина Бушуєва. Персонал, який мав доступ до цих приміщень, зараз проходить перевірку на детекторі брехні. Нагадаю, що напередодні, коли стало відомо якраз про цю знайдену прослушку, що в Службі безпеки України уточнили, що пристрій для прослуховування був не активований. Оперативники ретельно обстежили це приміщення і кабінети поруч та доповіли, що крім знайденого девайсу більше шпигунських засобів не виявили. Ну, думаю, що там мають бути дуже регулярні перевірки. Я за це не відповідаю, але якби я за це відповідала, то думаю, що там кожен день як мінімум має бути йти перевірка в цих приміщеннях.